Доброго дня, Україна! Доброго дня, український непереможний наш народе. Так, для тих, кому дійсно цікаво, Т сто п'ятдесят в принципі на повному бойовому ходу. Буде він працювати з оцим агрегатом від Велес-Агро Kronos. Важкі трьохметрові диски. Із самого початку е, задумка була така, що тягатиме їх оцей John Deere шістдесят шість десять, якого вага вроді п'ять чотириста чи п'ять шістсот. Також на вигляд він ніби й потужний такий весь. Але ні, друзі, чуда не трапилось. Може, аби по сухому, після пшениці там, може й потяг би не глибоко, а так гребеться і все. Вага, до речі, цього велесовського монстра три тони без допоміжних грузів. Ще можна ставити тону плюс. Так що оце так, друзі. Скоро будуть випробування. Надіюся, що завтра. Тому що John Deere ці диски протяг до поля. Ну і по полю метрів десять. І все. Ну, випробування були по вологому ґрунті. Зараз, як і в багатьох фермерів, стоїть у нас бадилля кукурудзи після збору і не робилося нічого. Е, можна було б посіяти і по нулю, прямим посівом. Але, друзі, дуже великі колії від, глибокі колії від комбайна. І друга причина також в тому, що е, все одно з економічної сторони буде вигідніше зробити дисковку. У фінансовому плані це раз. Вдруге, по-друге, так як я й казав, треба вирівняти колії. Е, само собою, набагато краще вирівняється, буде рівніше в нас поле. У верхньому слої ми перемішаємо рештки кукурудзи із землею. Е, тим самим, якби е, спушивши верхній слой, е, я впевнений, що ми отримаємо набагато дружніші всходи соняшника та кукурудзи.
Якось так. Сівалка, в принципі, наша С П М-ка посіяв будь-що. Хоч по нулю, хоч, ну, будь-є, по чому завгодно. Але вирівнювати поля треба. Ну, якось так, друзі. Майже весь, до речі, у нас тут зібрався наш автопарк. Один М Т З, другий М Т З, Джонік. Ну і ще один Джонік. Жатка велесовська. Також плуг. Також, друзі, чому ці диски? Чому не просто ці диски, а чому ось, дивіться, який цікавий коток. Не знаю, думаю, буде просто футбольне поле, буде картинка після цих дисків. Ну, а там, друзі, хто знає. Подивимося, час покаже і поле покаже. Т сто п'ятдесят потягне по-любому. Всі надії на нього і якісний обробіток обіцяють нам при швидкості десять дванадцять від десяти кілометрів. Тому, друзі, і зроблена ставка на Т сто п'ятдесят. Я думаю, він зможе. Він зможе, друзі. Всім пока. Завтра плануємо ви- проводити випробування.